Це загальна біда. Ми вам співчуваємо.
Ніколи не буде затати, бо тому що його не поховають.
Син Марії вважається безвісти зниклим. Жінка приходить на алею героїв до стели «Молимось, чекаємо» відтоді, як її встановили.
27 травня вже минув рік. Немає ні хреста, ні могили.
Сергій Когут, скульптор, народний майстер України, який виготовив пам'ятний знак, говорить, ця стела є символом пам'яті та вшанування безвісти зниклих воїнів російсько-української війни. За словами чоловіка, в процесі розробки стели він багато спілкувався з родинами безвісти зниклих.
І от одна фраза мене дуже вразила. Це коли я запитував їх, як ви проходите це все, вони казали: молимось, чекаємо. І авторська назва цієї стели це так і залишилась. Молимось, чекаємо.
Сергій каже, працював над стелею понад місяць. Пам'ятник зробили у світлих кольорах з каменю пісковика.
Чому? Тому що ми все ж таки сподіваємось, що ці люди живі. От як-не-як є такі випадки, що коли люди вже втрачають всяку надію, але в серці десь горить ця іскорка все ж таки, а можливо. І бувають такі випадки, що повертаються, повертаються, десь, можливо, хтось втратив пам'ять. Тому ми вирішили зробити його світлим, не темним. Це якби відбиток руки, можливо, тієї душі, яку ми очікуємо. І ви знаєте, от кожна людина, яка має зниклого безвісти, родича якогось, який зник безвісти, може підійти, покласти свою руку і помолитися, в серці подумати про цю людину. І оця дія, вона допомагає.
Чоловік розповів, стела – основна частина в композиції.
Це силует воїна, який рухається, ми бачимо, він рухається нам назустріч. І от ми в ньому якби, оці силуети, бачите, і дитина, і дружина, яка очікує, і мрії, можливо, наші мрії, його мрії. Тобто ми в ньому, а він в нас. Це з'єднує, об'єднує. І ось цей птах – це як його душа, яка летить назустріч.
Сергій говорить, мріяв про професію скульптора ще у молоді роки. У 1985-му закінчив студію скульптурного мистецтва у Фастові.
Студія скульптурного мистецтва, я її закінчив успішно, потім пішов в армію і <laughs> все це забулося. А вже після армії так сталося, що здійснилась моя дитяча мрія. Я поступив в Інститут культури, вивчився на режисера, на актора, деякий час працював у Львові актором в театрі Воскресіння. А потім 90-ті і Акторська кар'єра і тим більше скульптура, вона забулася по тій причині, що потрібно було виживати якось і все таке інше.
На початку повномасштабного вторгнення Сергія мобілізували до ЗСУ. У 2024-му він демобілізувався за станом здоров'я. Зараз Сергій працює на одному із підприємств міста.
Підприємство каменепереробне, там потрібен був скульптор. Я запропонував, хоча дуже хвилювався, але так пішло, і я поновився. Так як були в основному замовлення більш ритуальні, на схожість, люди хотіли увіковічнити своїх рідних, близьких.
Сергій говорить, що також співпрацює з міською владою. На їх замовлення зробив 4 пам'ятні знаки. В Андрушівському міському парку пам'ятник меценату Ніколі Терещенку, на центральній площі міста пам'ятник Тарасові Шевченку, на Алеї Героїв пам'ятний знак захисникам України та стелу безвісти зниклим героям російсько-української війни. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.